У Києві через атаку агресора РФ 26 вересня постраждали двоє громадян. У бік столиці окупант спрямував більше 15 ударних дронів. Сили ППО України збили близько 10. У Печерському районі рештки БПЛА впали на житловий будинок. Є постраждала дитина. Про це сповістила прес-служба ДСНС України. У повідомленні, зокрема, йдеться: дві людини постраждали, чоловік отримав поранення, у його дитини гостра реакція на стрес. У Києві пошкоджено 4 багатоквартирні будинки, 20 автівок, сталася розгерметизація газової труби. Рятувальні служби надають всю необхідну допомогу на місцях.